Благодійний концерт на підтримку дітей-сиріт області та міста розпочнеться на театральному майдані 4 серпня о 17:00. Для тернополян та гостей міста виступить популярний рок-хор з Лондона, яким керує уродженка міста Христина Дмитрик. Кілька років тому співаки, аби зібрати гроші для сиріт Тернопільської області, давали концерт у Великобританії. Після тривалих переговорів погодились приїхати власним коштом до нашого міста. Рок-хору можна буде підспівувати, кажуть організатори події, адже, готуючись до неї, вони розівчили пісні українською мовою.
Hello, Ternopil! Дорогі тернополяни, я Христина Дмитрик, ваша землячка. Рок-хор Лондона, яким я керую, з нетерпінням чекає на зустріч з вами на благодійному концерті «Майбутнє сиріт».
Окрім співів, на відвідувачів чекає і чимало інших заходів для дітей та дорослих.
Ярмарка, під час якої будуть продаватися смаколики з Бельгії, з Лондона, також будуть продаватися лимонади, тобто від партнерів даного благодійного концерту, а це є наш бізнес, і також буде благодійна лотерея, де за 30 гривень квиточок люди зможуть придбати шанс виграти цінні призи.
Призи надали партнери. Вони дійсно цінні – від 500 гривень і вище. Під час благодійного концерту волонтери збиратимуть гроші для допомоги сиротам.
Зібрані кошти під час благодійного концерту підуть на придбання речей першої необхідності випускникам інтернатних закладів цьогорічно. І оскільки минулого року також деякі випускники не отримували, то залишок коштів також піде на придбання тих речей попередніх років випускникам, які не мають самих елементарних речей, як каструля, ложка, вилка, ковдра, подушка.
Якщо грошей вдасться зібрати більше, ніж планувалось, їх спрямують на підтримку довготривалої кампанії із наставництва для дітей-сиріт.